Доброго дня! У нас зараз розпакування. Що це таке? Я виграла ікру червону в instagram. Чому я її відкрила на почті, провірила, є на наявності банки чи ні, бо мені е, співробітник пошти говорить: ви будете перевіряти? У вас посилка з перевіркою. Ну, я відкрила, подивилась, думаю, що там перевіряти? Я не знаю, що тут має бути, щоб його перевірити. Значить, що тут я, я була єдиний переможець. Я виграла три банки ікри по пів кілограма червоної. Як вони пишуть у себе на сторінці, що це натуральна ікра виробництва України та Європи. Не знаю, чесно кажучи, я з таким став, стикаюсь перший раз. Завжди я купляю ікру, як, мабуть, більшість в супермаркеті, да, там типу фірми Норвік, і ось е, там двісті гривень, там що-то дев'яносто чи вісімдесят грамів її оте коштує. А тут пів кіло. Ну, бачите, що я можу сказати? Ось вона, да? Видно ці ікринки, видно, бачите, вони всі цілі. Вона, бачите, транспортувалася не пакет ніякий, ну, не там термопакет для е, транспортування, не якийсь там сумка-холодильник, чи фіг його знає що. Тобто воно може, знаєте, якщо жарко е, і поки їхати, воно пропаде. Значить, що тут написано, бачите? У мене написано кита, кита, і це третє ще теж кита, да. Всі, бачите, всі кита. Червона ікра, і та риба. Ну, що можу сказати? Я коли скуштую, я зроблю фото і напишу свій відгук. Стоїть вона цього чи ні. Також я хочу зробити тест, коли в кип'ячу воду кидаєш ікринку, якщо вона біліє, то вона справжня, якщо вона не біла, то вона не є натуральною. В общем, це я теж розміщу. Все, дякую всім за увагу. До побачення.